Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Під масованими обстрілами і не лише сьогодні всі прифронтові території ворог обстрілює як цивільних, так і позиції українських військових. Згідно з даними Генштабу, від початку доби сталося понад сотня бойових зіткнень. На всіх напрямках росіяни намагаються штурмувати. Подекуди із застосуванням керованих авіабомб. От, наприклад, нині на маленьке село Колісниківка Куп'янського району ворог скинув одразу дванадцять кабів. Активізувались окупанти на Времівському напрямку. Найскладнішою залишається ситуація на підступах до Покровська. Понад третина всіх боїв. Частина досі триває саме на цій ділянці. Із самого Покровська вже тиждень примусово евакуюють сім'ї з дітьми. Більше про це та загалом про ситуацію в регіоні розпитаємо нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Він з нами наживо. Тож, Костю, вітаю. Розкажи, наскільки було гучно у вас?
Вітаю, Таню. Ну, на сході до щоденних обстрілів не звикати, хоча останніх, останніми днями тут і справді стало дещо гарячіше. Зараз ми перебуваємо у Костянтинівці, неподалік центрального парку, де напередодні російський снаряд поранив, травмував одразу шістьох місцевих мешканців. І сьогодні стало відомо, що одна з поранених уламками жінок від отриманих травм померла у лікарні. З артилерії росіяни сьогодні також накривали місто. На щастя, минулось без жертв. І також хочу повернутися до вчорашнього обстрілу Краматорська. Напередодні з Іскандером окупанти поцілили у готель, де жили наші колеги, журналісти агентства Reuters. Ще вчора стало відомо, що з-під завалів дістали тіло консультанта з безпеки знімальної групи. Це був громадянин Великобританії. Нині у лікарні Дніпра у тяжкому стані залишається ще один український фронтовий фотожурналіст та оператор Іван Любешкірдей. Він супроводжував цю знімальну групу, тож тримаємо кулаки та молимось за його швидке одужання. Загалом від того удару, окрім готелю, пошкоджено ще сімнадцять приватних будинків, шість багатоповерхівок, три підприємства, адмінбудівля та кав'ярня. І пропоную послухати, що про це розповідають місцеві мешканці, які опинились в епіцентрі удару.
Стекла повылетали, все. Вот. Дети только пришли, легли отдыхать. И в этот момент произошел этот взрыв. И Даша хорошо, что накрылась этим пододеяльником. Ноги поранены.
Шибки повилітали і все. А там нам дуже повезло. Все, все остальное е, целе осталося. Так що зараз ось видали U S B, будемо, будемо окна з- ну, облаштовувати.
Через загострення ситуації Донецька облвійськадміністрація сьогодні ухвалила рішення розширити зону примусової евакуації родин з дітьми у Костянтинівській, а також у Селидівській територіальних громадах. Місто Костянтинівка, власне, також у цьому переліку є. Нагадаю, минулого тижня таке рішення ухвалили щодо Покровської громади та самого Покровська, де нині мешкає понад сорок тисяч людей, з яких майже три тисячі – це діти. І, власне, наш наступний сюжет буде про евакуацію та наслідки нехтування нею. Про це дещо згодом. Наша знімальна група побувала у місті Вугледар, де влада почала закликати людей виїжджати до безпечних місць ще понад е, рік тому. Що зараз відбувається у місті, нам показали бійці сто сорок восьмої Житомирської окремої артилерійської бригади Д Ш В. І подробиці зараз будуть уже за мить. А поки хочу наголосити на підтримці наших бійців. Сьогодні це вкрай необхідно. Нагадую про те, що триває наша співпраця з десантно-штурмовими військами в рамках проекту «Друзі Д Ш В». Долучитися до неї та підтримати десантників гривнею можна за допомогою ку ар-кодів, які з'являються на ваших екранах упродовж сюжетів, а також е, це може бути адресний збір або загальний на Д Ш В. Е, інформацію можна про це дізнатися на сайті всеукраїнської платформи «Друзі Д Ш В», який з'явиться наприкінці нашого сюжету. А зараз попрошу наших режисерів запустити сюжет. Попри те, що зараз на вустах Покровськ, почнемо розповідь з сусіднього напрямку. Вугледар. Примусову евакуацію з міста влада оголосила ще навесні двадцять третього. Нині це невеличке містечко, де раніше жило менше двадцяти тисяч людей, розбите вщент. Росіяни не надто прориваються, аби захопити його, але обходять з усіх боків, щоб витіснити позиції українських військових, які досі у місті є.
Все плотно розбирається, хоч і на те, що місто дуже мале. Ну, кожен день сюди летить все, все, що в них є.
Проводять містом нас бійці сто сорок восьмої Житомирської окремої артилерійської бригади. двадцятирічний Микола родом з Донеччини. Більшість свого життя прожив у Бахмуті. У Вугледарі жило чимало друзів молодого бійця.
А тут жили багато знайомих деколи раніше до війни. Колись приїзд, да, тут був приїздами в цьому місці. Ну, як бачите, війна принесла свої сюрпризи.
А це вже центр Покровська. У місті досі живе багато людей. За підрахунками влади, понад сорок дві тисячі. З них майже три тисячі – діти. До місць дислокації окупантів звідси, за даними аналітиків, лишилось приблизно дванадцять кілометрів. Утім, життя тут вирує. Працюють магазини, аптеки, кафе, процвітає вулична торгівля, дітвора гуляє просто неба. Набагато ближче наблизилось вороже військо і до інших населених пунктів громади, зокрема Мирнограда та Селидового.
Лінія фронту знаходиться з лівої сторони у нас приблизно до ну, до трьох кілометрів.
І хоч абсолютно безпечно у громаді не було з початку повномасштабного вторгнення, минулого тижня місцева влада оголосила примусову евакуацію родин з дітьми. Нині цим займаються і волонтери, і правоохоронці, і рятувальники.
За день ми викладаємося як можемо. В середньому вивозимо до чотирьох-п'яти сімей з речами, максимально упаковуємо автомобіль. Дорога довга, багато ходів зробити ми не встигаємо.
Попри те, що темпи евакуації останніми днями зросли, утім вони все одно залишаються надто повільними. Чим це загрожує? Повертаємось до Вугледара. Тут чи не біля кожного будинку могили загиблих місцевих. Ховати на цвинтарі вкрай небезпечно. Ті, хто досі переховується від обстрілів у підвалах, змушені виживати без світла, води, зв'язку, сподіваючись на те, що військові чи волонтери зможуть завести для них провізію.
Последние два-три дня это и день, и ночь. Вот это взрывы, взрывы, взрывы. Капеллан приехал, вот воду привез. Ну, продукты, опять же, вот привозят, вот, гуманитарку ящиками привозят, получаем.
Сподіватися на допомогу від когось тут означає наражати цього когось на небезпеку, адже за будь-яким пересуванням містом ворог пильно стежить.
Над містом постійно літають дрони. Зрозуміти, чи це безпілотники українських армійців, чи ворожі, неможливо, тому постійно доводиться переховуватись або в укриттях, або десь під будинками.
Да, вона піде.
Ну, чекаємо тут.
У таких умовах понад сотня людей живе вже понад рік, і нині вони готуються до зими.
Поедим и начнем дрова пилять, рубать.
Та чи буде кого і що обігрівати цими дровами, питання радше риторичне, адже ворог уже окопався подекуди за триста-чотириста метрів від межі міста.
Ось так зараз виглядає одна з багатоповерхівок в Вугледарі, яка склалась після прильоту російського кабу. І ось тут під завалами досі можуть бути людські тіла, адже рятувальники, коли трапився прильот, просто не змогли заїхати до міста. І ось такі історії мають слугувати певним нагадуванням для мешканців Покровська, Селидового та інших міст Донеччини, з яких нещодавно місцева влада оголосила примусову евакуацію. Адже ось такі історії яскраво демонструють, що може бути надто пізно для евакуації.
Тож, якщо ви зумисно не чекаєте на російських загарбників, а дбаєте про життя своє та своїх близьких, варто дослухатись до повідомлень влади, а ще підтримувати військових, які щодня не лише стримують ворога, а й допомагають тим, хто цього потребує, навіть коли це загрожує власному життю. А зробити це можна за допомогою платформи «Друзі Д Ш В», посилання на яку ви бачите на своїх екранах. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V. Єдині новини.